Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. <clears throat> Тракторці всі в наявності. Вся техніка підвозиться. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Ось сороковочки, донфени, оріони сороковочки, 244 люкс, 404 донфенчик, сінтайчики, шифінги. Ось чудний мій вибрав есевочку, тракторця, поїде до свого власника. Зараз будемо грузитися. Люди приїхали собі, вибрали. Донфени на вузькій ціні. Будь ласка, запрошуємо всіх. Стоїть автомобіль вже на загрузку. На проспект за адресою ми знаходимося, проспект Миру 45В. Тракторна площадка, місто Житомир. Дякую.